Ранок 8 вересня розпочався у Кривому Розі з ракетного обстрілу. Приблизно о 9:00 Російська Федерація завдала удару по історичній частині міста, де навкруги лише житлові будинки та цивільні об'єкти. Один з тих, хто опинився біля епіцентру подій, 11-класник Макар. Хлопець якраз збирався поснідати, але трохи затримався за водними процедурами. Це, власне, й вберегло його від ушкоджень, адже внаслідок вибуху на кухні вилетіло вікно, біля якого він мав би сидіти. Юнак впевнений, його будинок пережив нацистів, переживе й рашистів.
Так сталося, що її ніхто не захопить. Цю Сталінку навіть рашисти не повалили, бачите? Не до кінця її повалили. І наш дух і сміливість буде тримати її. Я вірю в це.
Сусідці Макара, пані Ользі, що також мешкає у цьому об'єкті історичної спадщини, пощастило дещо більше. Як все це трапилося, жінка бачила на власні очі.
Спочатку був прольот, звук як летіла, а потім жахливий вибух, дійсно жахливий, все у склі. Добре, що в нас вікна виходять на подвір'я, тому нам лише вхідні двері розбило. А в під'їзді винесло все, скла по коліно. Але це страшно, це дійсно страшно.
Менше за них обох пощастило пані Ларисі, яка працює у пекарні навпроти. Жінці уламками скла добряче посікло кінцівки.
Мы как раз тесто помесили.
Ми якраз тісто замісили, і в цей момент я з однієї кімнати переходжу в іншу, і воно як гепнуло. Ми з напарницею попадали. Добре, що вона якраз тісто розкидала, повертається і відходить від столу. І тут вибухова хвиля. Ой, добре, що вона не обличчям до вікна стояла.
Крім житлових будинків та крамниць, постраждало ще чимало об'єктів інфраструктури та бізнесу. Це і відділення служби доставки, і барбершоп, який відкрився нещодавно, і районне відділення РАЦСу. Напевне, найнебезпечніший об'єкт з точки зору Російської Федерації. Враховуючи щільність забудови та годину пік, не минулося без жертв та травмованих. З-під завалів рятувальники витягнули трьох осіб. За останніми даними, внаслідок інциденту одна людина загинула та ще 72 дістали поранень різного ступеню важкості. Половині з них знадобилася медична допомога. Вони з численними осколковими пораненнями опинилися на лікарняних ліжках.
В наш лікувальний заклад госпіталізовано 29 постраждалих. Один постраждалий пройшов амбулаторно, надана необхідна допомога. Всі постраждалі прооперовані, вся необхідна первинна допомога в повному обсязі Важких пацієнтів зі всієї маси постраждалих троє.
У той час, поки рятувальники розбирали завали, медики надавали допомогу потерпілим, а поліція фіксувала черговий злочин Російської Федерації. Неподалік від місця прильоту розгорнули оперативний штаб надання допомоги потерпілим.
48 бригад комунальників зараз здійснюють обходи скрізь і тут, і на Гданцевці. Дивляться, де що пошкоджено. Розгорнутий штаб, в якому приймаються там заяви на пошкоджене майно, на допомогу з бюджету, є їжа, вода, роздача будівельних матеріалів. Тобто на протязі часу все організували. На розборі завалів працює комунальна техніка наша і рятувальники.
Усе потрібне люди отримували абсолютно безкоштовно у необхідній кількості: їжу, воду, будматеріали, а також юридичну та психологічну допомогу.
Служби працюють на повному рівні. Ми задоволені. І поліція відбирає заяви.
Дуже, дуже швидко, дуже оперативно. Я навіть, знаєте, так здивована, що так швидко розгорнули. Дякуємо.
Служби приїжджають, ми дуже вдячні, всі допомагають, і працівники виконкому, і поліції, і надзвичайних ситуацій. Всі допомагають, всі підходять, питають, яка чи потрібна допомога.
Пошуково-рятувальна операція тривала приблизно 4 години. За попередніми підрахунками, пошкоджені 79 будинків, майже 2 тисячі квартир та 52 автівки. Росія заплатить за свої злочини, а Україна повстане з попелу, наче фенікс, та розквітне, як ніколи раніше. Кузьма Шишкін, Олександр Фіфілатів, Сергій Філоненко, Максим Мурашов, Перший міський.